Друзі, усім мої вітання. Перейшов я з майстерні вже в приміщення, в будинок. Відповідно, буду продовжувати роботу з ось цими рамочками, які ви вже бачили, які я виготовляв останні кілька днів. Ну і в поході, в ході своєї роботи з вуликами, тобто постійно десь були обрізки, були матеріали, я їх зразу перепускав на реєчку. От, і, е, відповідно, поміж дощ, коли був, була можливість, коли світла не було особливо, що не можна було працювати на станочку, е, працював з, по, з виготовленням рамок. От. А зараз я буду переходити, друзі, до їх навощування. З минулого року в мене залишилася отака кількість вощини, яку я того року не використав. От, і відразу зараз почну з неї її навощувати на ці рамки. Хочу сказати, що десь забарилося відео щодо виготовлення власної вощини, оскільки я розумію, що в мене є поки матеріал, з чим працювати. Коли вже десь я буду заходити в те, що я вже буду завершувати оцю вощинку, і мені потрібно буде ще, я буду братися до виготовлення самого прокаточного станочка під прокатку вощини, буду братися виливати листи, прокатувати, ну, пробувати себе в цій сфері, у виготовленні власної вощини. Власна вощина, звичайно, набагато буде краща, оскільки маю я зараз два виробника вощини різних. От. І, скажімо, навіть за зовнішнім виглядом помітно колір зовсім інший. Два листка вощини, але вони зовсім різні за кольором. От. Е, розміри приблизно однакові, трошечки ця верхня вужча за нижню. Ну, я ж кажу, два різних виробника, різна вощина, тому і розумію, що запах за рік фактично не змінився, тому то я розумію, що ця вощина не завжди вона є якісною. Тому наразі доробляю те, що маю, а далі буду виготовляти власну вощину. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до навощування е, рамочок. Але е, перед тим, ви вже, напевно, бачили мій навощувач, електронавощувач. Він е, на виході має е, вісім вольт. Якщо я не помиляюсь, тут пише вісім. Це є трансформатор від мікроскопа. Має регулятор напруги, тобто дуже зручно, оскільки ти собі регулюєш, не перегріваєш дріт на рамці, от, і регулюєш температуру просадки самої вощинки проливання її в оці рамки, на ці дроти всередині. От. Є вимикач, вмикач, тобто все зручно. Тут, звичайно, я вже казав, напевно, неодноразово, що потрібно допрацювати оці два виходи, два дроти. Але, ну, чесно кажучи, від одного біжиш до другого, тому то поки працюємо, воно наче не, не заважає, воно все, все працює, хочеться кращого. Краще буде тоді, коли, коли до цього дійдуть руки. Ну що ж, давайте будемо так, матриця. Матриця в мене є, відразу розміри вощини. Вощина даданівська, тому то її потрібно різати. Так. Залишаються у мене завжди такі маленькі полоски. Ось такі, такого типу полосочки. Я їх також застосовую і навощую на рамки. Одна коло іншої, бджілки їх зліплюють докупи і гарно відтягують. Це вже перевірено. Тобто, що там, якщо експерти знайдуться, які будуть казати, що ти таке ліпиш, друзі, вже не перший рік, другий рік я вже отакі полоски, в принципі, навощую, все працює. Дуже рідко, що десь відпадає, але взагалом дуже гарно вони її скріплюють і все гаразд. Вкладаємо рамочку. Так, бажано до себе, але я вже зробив, вже поставив так, то так. І дріт прогрівається, заходить всередину і ми виключаємо. Так, все. Все, перша рамка отак швиденько, чудово навощилася. Тут в мене, до речі, я е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рамок даданівських навощених, кілька альпійських рамок є навощених, е, маленьких оцих. Багато ще потрібно навощувати, і кілька рамок є в корпус, сто сорок п'ята рамка. Зразу ж, відповідно, зверху будемо складати ці рамки. Так, далі. Відрізаємо полосочку. Беремо рамочку. Назад до себе кладемо. Площинку під низ.
Так. Щось не заходить трошечки. Нічого, закладемо. Так. Закладаємо. Прищіпаємо. Вмикаємо. Вощинка нагрівається, дріт просідає. Все. Потрібно, звичайно, старатися, щоб не перегріти, тому що е, дріт прорізає вощину і переходить, тобто прорізає наскрізь, і тоді вощина е, залишається недобре прикріплена в деякій мірі. Ось такі рамочки, друзі, получаються. Так, поїхали далі. Вощинка в мене стояла на вулиці, ну, скажімо, в гаражі при е, низьких температурах, і все рівно от, е, почала заводитися е, міль. Черв'як почав кокони робити, і я б не подумав, що взимку будуть воскова міль буде працювати. Ну, трошечки спортив, бо тому що ще вощинка така тверда, з вулиці холодна. От, але нічого. Дав перетопку. З неї зробимо іншу вощину. Так, єсть. Трошки притискаємо, щоб дріт заходив всередину. Все прогрілося. Виключаємо. Все, вощинка на рамочці. І так, зараз я швиденько ці всі рамочки навощу, скільки вистачить мені вощинки. От рамок досить таки немало, ви бачили в попередньому відео, що їх кількість велика. Скільки вистачить вощини, стільки буде рамок. Далі будемо пробувати виготовляти власну вощину.
Ну все, друзі, на цьому буду, напевно, завершувати, оскільки, ну, одноманітна робота, особливо такого нічого нового не побачите. Крім того, що так нагадав по ходу, друзі, в кого немає електронавощувача, можна взяти звичайний автомобільний акумулятор, як я робив це вперше, коли починав свою роботу з пасікою і навощував свої перші рамки, то я використовував старенький, вже непотрібний, скажімо, акумулятор, автомобільний акумулятор, який ще для такої роботи, як навощувати рамки, його повністю вистачало. Потім він вже повністю, скажімо, вийшов з ладу. Трапилася мені така хороша річ. І, звичайно, вже з нею я працюю другий сезон. Можливо, навіть трошечки більше. Напевно, я її швидше почав працювати вже після акумулятора. От, тому то так. Е, по, хочу ще кілька слів по бджолах сказати. Сьогодні переглянув я свої сім'ї. Деякі сім'ї сидять хорошо, дуже добре, скажімо, так, сильні сім'ї, де були гарні медові рамки, повномедові. Я їм все рівно їсти підкладаю, вони беруть його. Ну і, звичайно, ще користуються тим, що вони собі самі наносили. Зварив також я сироп. Правда, я його сьогодні не взяв. Напевно, завтра я його розлию в пакети. І також поставлю сироп для стимуляції засіву матки. Думаю, що пасіка німіщуків, вони так, таку практику мають. Думаю, що це посприяє швидкому розвитку сім'ї. Ну і, звичайно, в результаті, коли це все пройде цей етап, я також зніму відео і покажу. Тобто, думаю, що завтра вийде відео, як я буду розкладати ці пакети з сиропом. От. А вдалі, по ходу, покажу результат, на що воно вплинуло на щось, чи воно щось змінило, тобто, чи воно дало певний ривок, прогрес сім'ї. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую за те, що дивитесь відео. Якщо вам не важко, звичайно, підтримайте мій канал лайками та підпискою. Дякую всім за увагу. Всім вам гарного, світлого майбутнього, без війни, в спокої, в мирі, в злагоді. Бувайте!
Breeze.